Мої вам найщиріші вітання. Сьогодні у нас тайм-менеджмент зарядка вже тисяча триста шоста. І проведу її з вами сьогодні я, Ольга Маслюк, експертка з тайм-менеджменту. Хочу з вами сьогодні поговорити про мрії. Давайте ми з вами помріємо так, як в дитинстві. Тому що ми, коли бавилися в дитинстві, в нас було все легко. Ми легко мріяли. Коли в нас не вистачало грошей, ми малювали на папірцях, собі гроші могли намалювати. Також ми, коли в нас не вистачало грошей, ми могли піти і з дерева нарвати собі гроші. Стільки, скільки нам потрібно було. Ми бавилися в магазини, бавилися в щасливі сім'ї. У нас завжди були гарні діти, причесані ляльки. Всі були гарні, причесані. Все так прямо було ідеально, ідеально, як ми собі в дитинстві мріяли. Згадайте. Згадайте, як ми е, продавали, як ми купували, з якою ми це легкістю робили. Ми, як діти, ми дуже легко це все робили. Це коли ми вже стали дорослими, нам вже буває продавати важко, комусь щось пропонувати важко. Ми відчуваємо якусь незручність. А коли ми в грі бавилися, ми це робили з такою легкістю. Я пам'ятаю, що коли ми зривали листя, то ми брали листя бузку, тому що бузок, в нього листя в формі сердечок. І ми навіть дарували один одному листя, ніби гроші. Згадайте це. Давайте ми з вами сьогодні помріємо. Так щиро, по-дитячому, як, як вміють діти. Уявіть собі мрію. Мрію вашого дитинства. Можливо, ви щось дуже в дитинстві хотіли, і пригадайте це. Пригадайте. А можливо, у вас є така мрія миттєва, ну, буквально сформована на днях. В мене, до речі, вчора була така дуже цікава мрія, і вона в мене здійснилася. Я побачила картини одної художниці української, і я дивилась на них, і я думала, як можна намалювати такі очі. Там були дуже гарні очі в буйвола. Як можна їх намалювати? Я дивилася на це все і не розуміла. І в мене така думка: я хочу познайомитись з цією людиною. Мені цікаво відчути енергетику цієї людини. І я з нею познайомилася. Я до кінця вечора ще з нею обіймалася. Уявіть, як збуваються мрії. Я вас навчу. Уявіть собі мрію. Давайте ми заплющимо очі. Ви заплющите, а я, звичайно, буду з розплющеними, тому що мені, я, мені потрібно бачити. Ви заплющуєте очі і згадуйте свою мрію.
Це може бути навіть така малесенька мрієчка, яку ви дуже-дуже хочете. Просто згадайте. Уявіть її. Уявіть, яка вона. Уявіть її форму, колір, запах, звук. Уявіть її. Вона може мати різну форму, може мати якийсь гарний колір, може мати звук. Уявіть навіть емоцію, яку ви отримаєте від того, що ця мрія у вас здійсниться. Давайте, уявіть емоцію. Уявіть, яке у вас буде відчуття, як ви будете щасливі, коли ця мрія у вас здійсниться. Пам'ятаєте, ми в дитинстві, якщо дуже щось сильно хотіли, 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 і коли воно в нас збувалося, нам вдавалося, або нам щось купували, або нам давали якусь, якісь подарунки. І коли ми це бачили, що ми робили? Ми скакали зайчиком. Так, ура, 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 зайчиком, отак як зайчик скаче. Згадайте, згадайте цю емоцію, давайте ми е, уявимо цю емоцію, якщо в нас мрія вже відбулася, збулася, і як, що, як ми себе будемо відчувати? Відчуйте, яка у вас буде радість? З ким ви захочете поділитися, що у вас збулася така мрія? Кому ви ще захочете про це розказати? А тепер давайте уявимо, уявіть собі, які люди приймали участь у досягненні цієї мрії. Хто це був? Це може бути якісь нові, можуть бути нові знайомства. Навіть такі люди, яких ви не знаєте, але ви можете собі їх уявити, наскільки вони добрі, наскільки вони лояльні до вас, наскільки вони хочуть, щоб ваша мрія здійснилася. Уявіть таких людей. Уявіть, що вас такі люди оточують. Уявляємо, хто приймав участь в здійсненні цієї мрії. Це може бути продавщиця в магазині, яка могла сказати: я знаю, що вам треба, в мене для вас є найкраще. Це може бути водій, до прикладу, навіть таксі, який безпечно довіз вас, і вас все вдалося, і ви не запізнилися, ви встигли. А тепер уявіть собі ваші дії, які ви виконували для здійснення своєї мрії. Уявіть, це можуть бути нові можливості, це можуть бути абсолютно нові люди, з якими ви комунікували.
Це може бути найкоротший шлях Всесвіту, тому що в житті буває так, що випадковість буває, але випадковість вона не випадкова. Ви її собі якось створили в думках чи нашаманили. В нас наш Всесвіт хоче, щоб ми були щасливими. Хоче, щоб наша підсвідомість, наша підсвідомість хоче, щоб ми жили в щасті і в безпеці. І вони нам ніколи нічого поганого не зроблять. І шлях Всесвіту – це самий коротший шлях. Ми подумали, і нам дається. Це можуть бути такі шляхи, що вам хтось щось подарував, вашу мрію подарував. Будь-що. А тепер уявіть, що ця мрія у вас уже є, і ви отримуєте задоволення від неї. Емоція оцього задоволення. Я така щаслива. Я така рада, що вона в мене вже відбулася. Відчуйте це. Відчуйте цю радість. Уявіть, що мрія у вас є, і відчуйте цю таку радість, таке щастя, як вона вас переповнює, як ваші оточуючі радіють за вас. Запам'ятайте це відчуття. Запам'ятайте відчуття цієї радості. А тепер уявіть, що ця мрія у вас знаходиться всередині думки. Думка, така як діти малюють думки, знаєте, от малюнки малюють і думки, таки, такою хмаринкою. Уявіть, що ваша мрія всередині в цій хмаринці. Тільки це треба робити обов'язково з заплющеними очима. Уявіть, вона в хмаринці. І на цю хмаринку ви направили сонячного зайчика, сліпучого сонячного зайчика. І ця ваша мрія в цій хмаринці, вона від світла зайчика сонячного, вона така яскрава-яскрава. Там дуже багато світла і дуже багато енергії, тому що ви туди направляєте свою енергію.
І там настільки багато світла, що від того світла вам тепло навіть по тілу йде. Ви відчуваєте тепло і радість, і тільки позитивні емоції від цієї думки про вашу мрію, від світла, яка, яке є. А тепер відпустіть цю думку і подивіться з закритими, заплющеними очима, і подивіться, в яку сторону ця думка у вас піде в вашому просторі. Чи вона буде збоку, чи вона буде з, з іншого боку, чи спереді, чи позаду. Запам'ятайте, де місце в просторі цієї думки. Просто запам'ятайте. І побачте її в себе в просторі, як яскраве світло у себе в просторі. Запам'ятайте це відчуття. А тепер розплющуйте очі і хочу вам сказати, як ви можете це використовувати. Коли у вас є мрія, і ви зробили собі таку думку, і знаєте, де вона в просторі, і вся вона в світлі. І коли ви йдете до своєї мрії і зустрічаєте на шляху якісь перепони, не звертайте уваги на перепони. Заплющуйте очі і згадуйте, в якому місці знаходиться ця ваша мрія і це світло. І будьте там. Я дуже хочу, щоб ця технологія досягнення мрій вам допомогла, підняла вас по духу і допомогла вам. І хочу, щоб ви мріяли по-дитячому, легко, просто. Мрійте по-дитячому, а дійте по-дорослому. А я зараз розкажу, як по-дорослому. Коли у вас є мрія, ви складаєте список завдань, розподіляєте їх по категоріях: робочі завдання, навчання, тому що якщо ви йдете до мрії і ви не знаєте якоїсь інформації, або вам потрібна якась інформація, цьому треба навчитися. Розподіляєте на навчання задачі і також берете завдання особисті для себе, для душі, для свого тіла, щоб ваше тіло також було здорове і мало сили справлятися з різними перешкодами для досягнення мрії. До кожного завдання поставте час, який ви плануєте саме сьогодні витратити на досягнення цієї мрії. І обов'язково поставте пріоритети. Ви повинні визначити для себе, які завдання для вас важливі.
І намалюйте маршрут дня. Поступово намалюйте, які завдання ви поступово сьогодні будете виконувати і о котрій годині. Прив'яжіть ці завдання до денного часу. І я бажаю вам, щоб всі ваші мрії збувалися. Вірте в це. Мрійте по-дитячому, <laughs> а дійте по-дорослому. З вами я, Ольга Маслюк. Всіх обняла. Гарного, продуктивного всім дня. Головне, плідного. До побачення!